Я є геолог за фахом з сорокарічним стажем.
Man, I'm geologist by occupation.
З них двадцять років працював провідним гідрогеологом, тобто двадцять років гідрогеологом працював у Західгеології, саме по західному регіону України.
I have forty years experience, and for twenty years I, I uh, worked as a leading um, hydrogeologist at Західгеологія Institute, and I was specialized in the western part of Ukraine in particular.
Мій виступ буде присвячений роз'ясненню трьох тез.
My words uh, will be related to clarifying three statements.
Перша теза – застосування технології видобутку сланцевого газу за допомогою свердловин на Олеській ділянці спричинить отруєння питної води в західному регіоні України.
The first statement, the use of uh, shale gas uh, development in Oleska block uh, will cause the contamination of drinking water in this part of Ukraine.
Це перша теза. Друга теза – розміщення свердловин на сланцевий газ на Олеській ділянці суперечить законодавству України,
The location of shale gas wells in the Oleska block uh, is against the legislation of Ukraine, the current legislation of Ukraine.
існуюче законодавство України. І третя теза – сланцевий газ на Олеській ділянці відсутній.
And the third statement, shale gas in the Oleska block is absent.
<clears throat> Прихильники сланцевого газу і навіть деякі е, противники кажуть, що потрібно дати можливість корпорації «Шеврон» е, е, дозволити пробурити е, три свердловини і довести, що сланцевого газу на Олеській ділянці є дуже і дуже багато, і що ця технологія є екологічно безпечною.
There's no shale gas in the Oleska block. The supporters of shale gas development and even some opponents say that we should give the opportunity to Chevron company to drill three wells and to prove to them that there is either no or very little shale gas in the Oleska block, and that this technology can cause some negative environmental impacts.
Давайте проаналізуємо ці три свердловини. Ось, наприклад, перша свердловина біля села Зарудці Жовківського району,
Let's look into these three wells, hypothetical wells. The first well, uh, village Zarutsky, Zhovkva district.
що розташоване це село на Олеській ділянці. Ми знаємо, що біля села Зарудці розташований Заруцівський водозабір.
This village is within the Oleska block. We know that there's Zarutsky water intake next to the village, and uh, nearby there's a station
Тут же біля цього села розташована станція другого підйому для перекачки води всієї північної групи водозаборів для, до Львова, для господарського питного водопостачання Львова.
for pumping uh, water from the northern part to Lviv.
Е, застосування, закачування під тиском свердловину на сланцевий газ на території Заруцевського водозабору е, великої кількості розчину, тобто двадцять тисяч метрів кубічних, у тому числі два відсотки, два проценти, тобто чотириста тонн хімічних речовин, це переважно бензол, метилбензол, етилбензол та толуол, а Г Д К бензолу у питній воді становить одна тисячна міліграма на літр, безумовно спричинить отруєння підземних вод і постраждає велика кількість населення Львова.
The use, uh, the, the use of uh, pumping of water under great pressure on the territory of Zarutsky water intake. So if you pump down twenty thousand cubic meters, including two percent, which is four hundred tons of chemicals, these are ethyl benzol and some other chemical substances, and all this will cause the contamination of ground waters
Тобто північна частина Львова, яка п'є воду з цієї групи артезіанських водозаборів.
that would leave uh, and the northern part of uh, Lviv Will also suffer some consequences because another party will be supplied with water from that water intake.
Захистити е, водозабір від такого техногенного е, отруєння неможливо.
And it will not be possible to protect that water intake from this negative environmental impact.
Е, слід зазначити, що наявні природні розломи, тобто зони поширення тріщин, які розбивають е, <clears throat> товщу на окремі блоки, сприяють е, просяканню хімічних розчинів і забрудненню підземних вод не тільки на ділянці свердловини, але і далеко за її межами.
I also want to point out subsurface ruptures that break uh, the subsurface into individual blocks, and these ruptures further um, encourage the spread of uh, potentially negative chemical substances.
Е, закачування під тиском великої кількості хімічного розчину бензолу саме в цю свердловину спричинить отруєння всіх, всіх артезіанських водозаборів Львівщини, Івано-Франківщини і Тернопільщини.
So if you pump down under great pressure large volumes of fluid, you will contaminate all uh, artesian um, water springs and wells
Тобто всі водозабори північніші річки Дністер.
uh, that are located north of the Dniester River.
Причому найбільше постраждає Тернопільщина, бо там з артезіанських водозаборів п'ють не тільки городяни, але і багато сіл мають свердловини.
At the same time, Ternopil region will suffer most because uh, not only city citizens use artesian water as drinking water, but a lot of villages uh, take their water from these artesian water wells.
Ось такий подаруночок готується е, для тернопільчан внаслідок оцих от робіт на Олеській ділянці.
So this will be the negative consequence for development region, even if you operate the Oleshnya block.
Е, дехто каже, що е, ні, перша свердловина буде пробурена в іншому місці. Ні, <clears throat> в іншому місці <clears throat> ви не закачаєте е, у <clears throat> рудний пласт, сланцевий пласт навіть і двадцять метрів кубічних, е, метрів кубічних хімічного розчину.
And you can not locate a well in a different uh, site. At different site, you will not be able to pump down that much fluid.
Навіть коли здійсните вибух сланців, що спричиняє землетрус потужністю більше, ніж чотири цілих сім десятих балів за шкалою Ріхтера. За методикою, то журнал «Нафтова і газова промисловість України» за дві тисячі одинадцятий і дванадцятий рік свердловини на сланцевий газ розташовують на перетині розломів, тобто використовують наявну природну трещиноватість.
According to the methodology of the journal um, Oil and Gas Industry of Ukraine, shale gas wells are usually located at the crossing of ruptures.
А гідрогеологи знають, що саме на перетині розломів знаходяться великі родовища питних підземних вод.
And hydrogeologists know that at the crossing of ruptures, you have large reserves of uh, ground drinking water.
<clears throat> Щоб знайти оце місце перетину е, розломів, здійснюється вібраційна сейсморозвідка.
To find this place of the rupture crossing,
Е, <clears throat> проведення е, сейсмічних робіт вібраційним способом для пошуків майданчиків, де породи сланцу найбільш трещинуваті, апробована американцями, е, так люди кажуть, літом дві тисячі дванадцятого року біля села Мурована Старосамбірського району.
you need to conduct uh, vibroseis, use vibroseis, use this technology to um, identify potentially rich gas-bearing formations. And this vibroseis technology uh, was tested by the Americans village Murovano.
Вібрація і шум при проведенні цих робіт е, <clears throat> налякали не тільки людей, але й тварин.
Uh, the vibration and Is from use of this technology.
Е, <clears throat> Тобто саме тільки з однієї свердловини постраждає населення, яке п'є воду з артезіанських водозаборів, а це вже мільйони людей.
There is not only people but animals. So basically we are talking about um, millions of people that will suffer from this first well.
Друга свердловина на території Червоноградського гірничо-промислового району.
Second well on the territory of Chervonohrad district, which is within the Oleska block.
От. Е, На території <clears throat> Олеської ділянки знаходяться дев'ять діючих вугільних копалень Червоноградського гірничо-промислового району, а це більше ніж сто квадратних кілометрів шахтних полів.
Within the Oleska block, uh, we um, have nine operating uh, coal uh, mines, which means kilometers of mining.
Проводити підземні роботи по видобутку вугілля з тисячами робітників під землею і робити, <clears throat> е, і робити роботи по видобутку сланцевого газу з проведенням вибухів сланців, що призводять землетруси потужністю більше ніж чотири цілих сім десятих балів за шкалою Ріхтера, це вже незвичайні екологічні ризики, як дехто каже.
And you have thousands of people there that work underground. So basically, you cannot even talk about um, any drilling or any subsurface works with all these mines there and thousands of people working there. Because hydrofracking might cause earthquakes with a magnitude of over four point seven.
Е, з такою потужністю землетрусу люди, безперечно, загинуть.
So these are not just um, usual environmental impact.
А люди – це не є колорадські жуки, яких треба знищити.
We are, we are talking basically about potential uh, casualties.
Візьмемо третю свердловину на території регіонального ландшафтного парку Стільське Горбогір'я.
Are not just bugs that you would kill because uh, they are harmful.
На території Олеської ділянки розташований регіональний ландшафтний парк Стільське Горбогір'я, Національний парк Північне Поділля та інші парки є.
The third well, uh, within the Oleska block, we have a lot of protected areas, a lot of uh, nature parks.
От. Хочу сказати, що е, перед тим, як про ту свердловину сказати, що представники корпорації «Шеврон» е, літом е, на семінарі в Дністрі заявляли, що законодавство України, що законодавство України на Олеській ділянці буде виконуватися.
I also want to point out that Chevron representatives in July last year, during the workshop at the Dniester Hotel, stated that they comply with the current legislation of Ukraine while operating in the Oleska block.
Але на заході України, і, зокрема, на Олеській площі, знаходяться сотні водозабірних свердловин артезіанського питного
But in the western part of Ukraine, and in particular within the Oleska block, we have hundreds of